Всім привіт-привіт! Ви на каналі PashkaPlayMaster. Ми сьогодні будемо грати в ігру Покопай блок і достройся до островів. Типу як в Майнкрафті один блок, то так і в ROBLOX, тільки ту, е, ROBLOX, тільки тут е, велика площадь. І верстак, і таке. Так, копаємо. Ось у мене такі оборудовання камені. Це не, не робив це спочатку, мені давали. Так, все, можемо копати. Раз, два, три, чотири. А. А чого воно так копає? Та я знаю, я не тупий. Опа, руда. Хоп. І хто любить грати в Roblox або Майнкрафт, пишіть в коментарях, кого буде більше. Так, думаю, все, зараз це як його збирати. Ага. Ого, ого, ого. Интересно, я руками можу? Ні. Так. За п'ятдесят. Ого, земля сімдесят. Ну, значить, за оце. Давай. Це один блок? Ого, я ж не олігарх вам. За оцих чотирнадцять кусочків. А. Ладно. А типа можна забрати? Ага. Хопа, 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 хопа. Ой. Хопа, хопа.
Хоп. Ще два кусочки. А! <laughs> Такий звук. Бру. Хоп, все. У мене збільшився остров. А поки будемо копати. Підписуйтесь на канал, <laughs> якщо що. Ой. На, на, на. <clears throat> Що я так? Угу. Угу. Так. Так. Хоп. Ой, це що? Ось я собі накопаю і буду строїтись до того острова. Отого, такий з лісом. Може, там добувати треба дерево. Інтересно, тут якісь є. Інтересно, тут є якісь зомбі? Ого, уже тисяча. Так, я на всі гроші скупився. А це що у нас? Ага, ага. Угу. А чого у них такі? Ну ладно. Давай стався. Хоп. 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 Але з одного боку класно, що вони товсті. Бо можна впасти е, з тонких.
Я, може, і там і зроблю домик. Там якийсь ч- червоний цей. А. Хоп, хоп, хоп. Все. Ще чуть-чуть. Отак, може, по прямій потім. М, Ой. Що вони хочуть? Тут по сто тисяч гривень. Погнали далі. Мені срочно треба до того лісу. А! Це що? Фух, злякався. От чесно. А все, із них нічого не падає? Що? Я в шокі. Хоч попередили, що будуть на мене нападати. От е, ось о, в дев'яносто дев'ять ночей пишуть, що нападають. Так. Хоп, хоп, хоп. Раз, два. На, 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 на. Так. Позбираємо бабки. На, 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 на. Оцей ізумруд, чи що я оце беру, саме дорожче дає. Ви знали, що в Майнкрафті саме рідке це ізумруд? Воно на велику скелю, е, ц- воно спавниться один на одна на о, всю гору. Ну, п'ятнадцять цих осталось. Погнали. Сейчас йти це. Іти далекими путями.
Хоп. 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 Ага. Я так і знав. Це що? п'ять, чотири, три, два, один. А! Це спавнер. Ага. А що, а що? Ой, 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 ой. О, золото. На, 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 на. Ша, ша, ша. Не. А що із них нічого не випадає? На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Ого, ого. Це що? Ще е, нова лопата, ого. А, то це тут можна. Ого, у мене бабок. Можна вертатись. Але я в шокі. Тисячу чотири сто чотирнадцять. Ой. Тоу. Та що вони із мене хочуть? Мені не надо магніт. Це що? А що це таке? Не пон. Нічого не поняв. Дай швидше, мені треба використати свою нову лопатку. Та не, не топорик, а лопатку.
Лопату. Здрасте. Здрасте, здрасте. Я давно за вами так скучав. Прям боявся. Я вас так чекав. Ах. Що це за яблуко? Нічого не понятно. Ось тут близько таке, такий мосто. Хоп, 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 хоп. На-на-на-на-на-на.